Думаю, что вот моим коллегам, сельским головам, ну и общественной организации, которые тут присутствуют, я думаю, помощь будет от вас и будет все хорошо. Поэтому желаю вам удачи.
Ми Сумський місцевий, якби міжрайонний центр, який обслуговує п'ять територіальних громад, ми ж ще й знаходимося в обласному центрі. І, звичайно, на рівні області ми також вирішуємо ці питання.
Ну, тут действительно присутствуют тут общественные организации, те, которые работают, не те, которые на бумаге там что-то пишут. А чистые семьи, и вот молодежная организация, да, и именно те, что что-то делают, вот они сюда и у вас, к вам они пришли.
Ну, нам таких і не потрібно, да.
Поэтому.
Ну, я хочу відмітити, що після того, як вони вже відкрилися, і по цих питаннях в Краснопільську селищну раду практично ніхто не йде. Було. Тобто люди знають, відкрили, бачили інформацію в пресі, і в інтернеті, і так розповсюджена інформація. Поки ще, щоб хтось звертався в селищну раду за цей місяць по якусь допомогу правову, не було.
І нам буде краще, тому що, ну, тут представники сільських, гра- е, сільських голови сільських е, селищних рад, е, в них теж проблема з юристами. Я думаю, проблема із параюристами вона велика. Але думка хороша, я думаю, на розвиток.
Валентина Вікторовна, я як бюрократ з великим стажем, починаючи ще з комсомолу, скажу, дуже рідко в житті трапляється, що був якийсь захід, а тим паче, коли тебе чогось навчають, нам здається, ми вже давно все знаємо, і хто нам щось там питається втереть, да? З великою насолодою слухав, багато для себе почерпнув і просив би, щоб це було не останнє. Особливо дуже приємно, що, як говориться, червоною ниткою проходить головна думка, яка, здавалось би, прямо й не говориться. Наше завдання – допомагати тим людям, що потребують. От оце слово, словосполучення запам'ятайте. Ті, що потребують.